Привіт всім! Вирішила сьогодні записати окреме відео, все ж таки підсумувати нашу відпустку і показати вам рум-тур будинку, огляд помешкання, в якому ми зупинилися на 4 ночі. Знаходиться цей будинок в містечку Букс. Це маленьке, ну, по-нашому навіть маленьке селище, але ось таке класичне французьке в французьких Піренеях за десь 120 кілометрів від Тулузи і, ну, кілька десятків кілометрів від кордону з Іспанією. В цілому було непогано, і хоча це вже початок листопада, погода нас не дуже балувала сонячними днями, але все ж таки ми теж змогли погуляти. Після цього, після перебування в цьому будинку, ми стикнулися з певними проблемами, точніше, з шахрайськими діями власника будинку. Так я це розцінюю, але я детальніше розповім вже після того, як покажу безпосередньо сам будинок. Дивіться.
Привіт, друзі! Ми провели тут 4 ночі в цьому будинку в Піренеях на півдні Франції. І перед від'їздом ми вже збираємося. Хочу показати сам будинок, зробити такий міні-рум-тур. Отже, це вхід в будинок. Тут будуть трохи наші речі, ми ще не до кінця виїхали, тому вибачте. Отже, такий невеликий передпокій, шафи для взуття, для одягу. Тут таке ж зберігають пилосос і різні такі там технічні речі для прибирання. От так. Тут є вхід в кухню, ось через цей прохід. І вікно, відповідно, яке ви бачили при вході. Велике вікно, дуже гарне. Сонечко, достатньо світла, будь ласка. Тільки не виходь сама далеко, добре? Ми поприбрали вже трохи за собою, але ще не виїжджали. Плита, духова шафа, мікрохвильовка, все, що необхідно. Тут в нас посуд, кавоварка, до речі, дві кавоварки, теж посудомийка, якою ми активно користувалися, бо нас багато. Холодильник, тут був холодильник колись невеличкий. Так, під плитою тут багато посуду, великі кастрюлі, сковорідки, все, що необхідно, ми тут знайшли. Повністю укомплектована. Тут проблема з мухами, це, <laughs> вибачте, не наша проблема. І рахуючи, що тут ось по кутках є такі пастки для мух, я думаю, що це тут є така проблема. Хтось з гостей, мабуть, щось тут залишив, і тепер ця проблема стала такою хронічною. Отже, все є. Тут шафа з стакани, бокали, Таке інше. Великий стіл. Тут, ну, взагалі будинок на 10 персон, тому, відповідно, тут є великий стіл, великий диван. Сама кімната дуже велика. Такий столик навіть для маленької дитини. Камін, але ми ним не користувалися. В принципі, не було такої необхідності. Тут вихід на терасу знизу. Зона барбекю. Ми теж користувалися, дуже зручно, класно. Так виглядає наше селище, в якому розташований цей будинок. Так, далі тут на наступні поверхи прохід. Внизу це вихід в гараж, але ми ним не користувалися, в нас не було до нього доступу, власне. Тут невеликий туалет, так він виглядає. Наступний поверх – це в нас ванна кімната зразу. Дуже зручно. В квартирі, де ми зараз мешкаємо, немає ванни, тільки душова кабіна, тому ми з задоволенням користувалися тут нею. Так, далі. Далі по коридору дві спальні. Невеликі, ось такі з виходом на терасу. Дуже сонячні, просторі. Так, вже закриваю вікна, бо будемо виїжджати. Наступна кімната теж ось так виглядає. Проблеми з поличкою – це не наша провина. Тут вже так було, коли ми заїжджали. Велика простора шафа тут. Ось. Теж не дуже ми нею користувалися, не так багато речей з собою брали. Наступне. Справа в тому, що цей будинок, він поділений на дві квартири. Ось куди я піднімаюся, це взагалі можливо орендувати як окрему квартиру. Але коли велика родина, велика компанія, вони здають як один цілий будинок. А так, ось тут є окремий вхід, там є невелика тераса своя власна, і тут вхід до самої тераси. Так як будинок на схилі знаходиться, можна тут зайти, можна нижче з нижнього входу. Отже, сама квартира невелика, вона на 4 персон розрахована. Відповідно, тут дві окремі спальні. Кухня, вона теж всім укомплектована необхідним. Ми, звичайно, цим не користувалися, нам вистачало того, що є внизу.
Власне, але ось це для тих, хто хотів би окремо квартиру невелику орендувати. Тут ось щось на кшталт вітальні, але ну, диван розкладається, він двоспальний, телевізор, але можна використовувати як окрему спальню. Власне, ми це і робили. Ще одна спальня. І це більш така звичайна спальня, мансардний поверх. Ось так виглядає двоспальне ліжко. Так, і, звичайно, куди ж без ванної кімнати. Тут, власне, душова кабіна, туалет, раковина, все необхідне тут є. Ось так. Ось це, власне, і все. Такий будинок на 10 персон. Діти старші хлопці мали кожен свою спальню, молодші Лія, Гриша були в одній кімнаті, і ми внизу в вітальні. Всі розташувалися, всім було доволі просторо.
Отже так, будинок мав певні проблеми, скажімо так, а точніше не проблеми, а недоліки, я б навіть про них нічого не писала там у відгуку. Єдине, що я зробила фотографії того, що ми там побачили, ну, ті недоліки, які там були, для того, щоб відправити і просто чисто по-дружньому повідомити власника про те, що є ось таке. Можливо, коли прибирають швиденько, ну, це робить спеціально наймана людина, вона там може цих речей не помічати або не казати про це власнику, не зважаючи на них. А йому, наприклад, буде важливо про це знати, щоб наступні гості з цим не стикнулися. Тому я зробила фотографії. Власне, це була моя помилка, що я не відправляла одразу, коли бачила якісь вади власнику. В нас з ним, до речі, було спілкування через месенджер на самому букінгу, так, і будинок ми на букінгу орендували. Ключі ми брали в спеціальному боксі біля хвіртки на паркані, і тому у нас не було безпосередньо контакту, так, людського такого живого спілкування. І, власне, і ключі я там теж залишала. Єдине, що коли ми виїжджали, ну, в день, коли нам потрібно було виїжджати, момент такий перший не дуже приємний трапився, тому що в умовах перебування в цьому будинку є заїзд з 17 до 18 вечора, що, чесно кажучи, теж було нам не дуже зручно. Я просила о другій заїхати, але власник мені написав, що там будуть прибирати, тому, ну, хай буде вже, ви маєте заїхати після 17. А ось виїзд з 11 до 12. І рівно об 11 до мене Постукали в двері. Це була жінка, як я зрозуміла потім, яка, власне, і прибирає в будинку, і запитала, чому ми не виїхали, чи чому, ну, хіба нам не казали, що в 11 ми маємо звільнити будинок. Ну, ніхто нам цього окремо нічого не казав. Це було не дуже приємно. Ну, ми збирали, якраз складали речі, ну, і розрахували, що саме година нам потрібна для того, щоб виїхати. Ну, вона стояла з таким нерозумінням, нерозумінням, врешті все ж таки пішла. А мені, ну, в мене, я не те, що, ну, я налаштована була на позитив, тому що ну, ми відпочивали, ми гарно провели час з сім'єю разом, і це було дуже важливо для нас відпочити. Тому я на ось цей, ну, на якісь негативні такі моменти не зважала. Ось, і, власне, через те, що я не хотіла накопичувати якийсь негатив, я не відправляла ці фотографії, не коментувала щоразу власнику, що не так з помешканням. Так ми і виїхали, і вже в дорозі він мені написав, що ми зламали сидіння унітазу, і тому він буде позиватися до нас в Booking для того, щоб ми йому це компенсували. Ну, власне, що я йому відповіла? І що я вам зараз переповідаю. Там справді була проблема з тим сидінням, воно, ну, з'їжджало, воно було просто по діагоналі від самого унітазу. Ну, якщо я, вибачте вже за подробиці, але хочу заради справедливості все пояснити. Воно постійно з'їжджало, його, ну, коли його поправляєш, сідаєш на нього, воно знову з'їжджає. Було дуже, ну, незручно насправді, але, ну, що ми будемо прискіпуватись, ну, і в той самий момент, коли ми відпочиваємо, писати власнику, що от у вас щось там з сидінням, або заміняйте, або міняйте. Я це затягнула, і зараз я розумію, що це була, ну, моя провина. Не провина, це була моя помилка. Так, це не провина, це саме помилка. Тому що що сталося потім? На третій день одне кріплення цієї кришки, воно відламалося. І це був навіть не метал, а щось на кшталт пластику з металом, якийсь такий чи сплав, чи щось таке. І воно, це одне кріплення, воно відламалося. Власне, я це сфотографувала, і сіла в машину. По приїзду я затягнула, так, треба було одразу писати про це. Але ж ми їхали в машині, ось він мені пересилає фотографію ж цю, я йому у відповідь відсилаю нашу фотографію. Пишу, що так, це сталося, але це мені дуже шкода, що це сталося, але я не встигла відправити вам. Але якщо пишу йому про те, що саме сидіння було несправне, те, що воно зламається, ми не могли передбачити. Ну, якщо він вважає, що прямо це наша провина і ми зламали його, то будемо тоді через Booking з'ясовувати, чи ми маємо оплачувати це все.
Також я йому надсилаю фотографії, там є подряпина на телевізорі, великий екран, і там реально видно, ну, особливо коли вмикаєш телевізор, видно, що він пошкоджений. Потім одразу, як тільки ми приїхали, ввечері ми взяли келихи, щоб налити собі вина, і ось з'ясували, що там з 10 двоє з них з такими тріщинами теж це сфотографували. Потім парасолька на терасі теж там зламано було вушко таке пластикове, тобто не фіксувалася парасолька як треба. Я йому це відправляю, кажу про це, він ігнорує мої зауваження окремі. І пише мені, що з сидінням все було добре, його там місяць тому перевіряли чи заміняли, щось таке він написав, тому, ну, це от ми взяли нове сидіння і зламали. Ще я написала йому, що дуже багато мух, там буквально на другий, на третій день мухи просто, ну, там сотні їх були, вони не давали нам спати і вночі, ну, і при світлі, і в темряві. На що він мені відповів, що це гори, це через вівців, і він нічого не може зробити з цим. Дезоле. Окей, я не в курсі, але зараз я вже про це думаю. І, ну, я одразу ні про які вівці я не подумала, я одразу вирішила, що це, скоріше за все, вони одразу не прибрали за гостями, які в них були, можливо, не останні, тому що висять оці пастки для мух. Не прибрали, скоріше за все, сміття, і це, можливо, літом було. Ну, коротше, там десь є гніздо цих мух, тому що, ну, якось так. Добре, вівці, мухи, але теж, ну, якось неприємно і про це, ну, я не знаю, як би він нас про це повідомив заздалегідь, але це було б чесно, погодьтесь, якщо він знає про цю проблему, їх там не кілька мух, там їх сотні, просто всі поверхні в квартирі були цими мухами засаджені, так? Ну, ми потерпали. Ну, добре, там поки холодно було, дощ, вони, видно, десь там ще не прокинулися, потім, як тільки сонечко вийшло, просто стало дуже погано. Менше з тим. Отже, на чому ми зупинилися? Він вимагає... Я вирішила, що він або передумав, бо я йому написала, останнє моє повідомлення було про те, що мені дуже шкода, що ви там маєте тепер відремонтувати це, але, на мою думку, те, що ви хочете, але мені здається, що ви хочете за наш рахунок зробити ремонт в своєму будинку, тому що там справді є що робити. І я вважаю, що несправедливо стягувати за нас платню за ремонт. Але ж, ну, вам вирішувати. Ось так я написала і вирішила. 2 дні нічого не відбувалося. Я вирішила, що він, можливо, передумав все ж таки, ну, як порядна людина, можливо, він мої аргументи прийняв.
І тут приходить з букінгу запит, що власник вимагає з нас оплатити за пошкоджені нами речі 250 євро. І в переліку стоїть пропалені меблі, обмальовані стіни. Оце те, що я запам'ятала. Не пам'ятаю, чи, ну, можливо, зараз точно не скажу, зіпсована сантехніка. Видно, там є якийсь перелік, де він просто вибирав ці пункти. Ось, 250 євро. На що, але була можливість натиснути, відхилити цей запит. Я, власне, це і зробила. Я просто, це мене підбило. <laughs> Я просто цього, ну, не очікувала такої зухвалості. А після того, як я натиснула відхилити, Booking мені повідомив, що ваш запит на точніше, ваше відхилення прийнято. Ні в якому разі не сплачуйте нічого власнику, навіть якщо він до вас звертатиметься напряму через повідомлення, нічого йому не виплачуйте. Ось. А також я написала запит, поскаржилась в самий Booking, що це має знаки шахрайства, це те, що від нас вимагається, що нічого ми не пошкодили, що це все надумане, що я знімала відео і видно, написала про те, що ми не палимо, ми ніяк не могли там ніяких меблів пропалити, і все, здається, що людина хоче зробити ремонт. Далі я дивилася відгуки, я, власне, теж залишила свій відгук. Я в посилання на це помешкання залишу під відео обов'язково. Я написала відгук теж французькою через перекладач про те, що наша власна відпустка була зруйнована, точніше, наші спогади. Тому що відпустка насправді була гарною, ми гарно провели час, але наші спогади тепер завжди будуть ось забарвлені так, ось цією ненормальною, поганою, неприємною ситуацією. Я, власне, це у відгуку і написала, і попередила наступних мешканців, що таке може з ними теж статися. І, власне, коли я вже ці відгуки дивилась, то побачила, що гарні відгуки, на які я спокусилась, власне, коли я орендувала цю квартиру, вони були перші. І це там, здається, 1,5-2 роки тому. Перші відгуки там справді 10-бальні були. А останні відгуки вже були 8-7 балів. Ну, добре, що не 5 і не 1. Але вони були значно гірші. Там, правда, без коментарів були вже. Тож, не все так теж чудово в того власника, я так думаю, щось пішло не так, і він Ну, це вже мої домисли, що там йому в голову прийшло, але він вирішив піти таким шляхом. Власне, подивимося, як це буде все далі продовжуватись. Не знаю, яким чином взагалі, чи може бути якесь примусове стягнення, але я битимусь до кінця, буду доводити свою правоту, правду, що ми цього не робили, не могли цього зробити і залишили, ну, майже чисту, майже ідеально чистий будинок, враховуючи, що ми там провели 5 днів. Власне, отака історія. Я її розповідаю в першу чергу для того, що якщо ви будете орендувати будинок, не повторюйте мою помилку одразу, як би там не було це приємно, неприємно, не хотілося. Я не писала, тому що мені не хотілося, знаєте, цих переписок, там, цього всього, хотілося відпочити. Але це була помилка, не повторюйте її, якщо бачите зразу, як тільки заїхали, ось всі недоліки, там якісь сидіння, які рухаються під вами, якісь подряпини, щось розбите чи ще щось. Все це повідомляйте одразу, тому що це буде ваш як доказ, щоб потім не було зловживань. Хоча, з іншого боку, навіть так, виїжджаючи, людина може написати, що ви обмалювали стіни. Я не знаю, як це, ну, можна від цього захиститися, тому що ніякі стіни не були помальовані, це 100%. Добре, здається, сказала все, що хотіла сказати. Не повторюйте моїх помилок, знайте, що ось такі ситуації бувають. Ну і слідкуйте за каналом, якщо ви не підписані, підписуйтесь, будь ласка. Там, по-перше, є відео, де ми відпочиваємо, як ми відпочивали, гуляли в цьому дуже гарному місці, насправді. Також будете слідкувати за тим, як буде розвиватися ці події, тому що це, боюся, що це ще не кінець, подивимося, тому що у власника є можливість написати коментар під моїм коментарем, під моїм відгуком. Подивимось, я думаю, що він щось таке зробить, не промовчить, йому треба буде щось додати, бо я поставила погану оцінку і думаю, йому це буде не байдуже, йому буде пекти. Подивимось, що він там вирішить наклепати. Добре. Ось така ситуація. Все одно, зараз настрій не дуже для подорожей, але не треба, мабуть, вестись на це, щоб наступні наші подорожі були таким ось інцидентом зруйновані теж, щоб це давало якісь сумніви. Мандрувати треба, відпочивати, мати відпустки треба, це точно, в цьому немає ніяких сумнівів, але враховувати попередні досвіди. Добре, дякую. Бувайте, дякую за перегляд, за вподобайки і за коментарі. Бувайте!